Земний шлях лучанина завершився на полі бою проти ворога. Олег Сироватко загинув під час виконання бойового завдання в районі Авдіївки Донецької області. Він був зарахований до списків особового складу військової частини Державної прикордонної служби України. В останню земну дорогу військовослужбовця проводжала мама, рідні, друзі, побратими і громада Луцька.
Його останній бій завершився 28 січня в районі населеного пункту Авдіївка. Нині там продовжуються запеклі бої наших воїнів проти російської навали, але вже без побратима Олега Сироватко. Він ніколи не ховався за спини інших. Пішов виганяти ворога з української землі, коли розпочалось АТО. Вирішив боротись проти російських окупантів і під час повномасштабного вторгнення. Був призваний на військову службу по мобілізації та зарахований до списків особового складу військової частини Державної прикордонної служби України. Пригадують його колеги із автомобільного заводу, де працював чоловік.
Спокійна, добра людина. Такий він був. В перші дні війни він зразу пішов добровольцем. Да, він ще був в АТО був. Так як був в АТО, то його забрали. Дуже-дуже шкода.
Провести в останню дорогу загиблого воїна, розділити біль з його рідними прийшли знайомі, побратими, колеги, сусіди і мешканці Луцької громади.
Важко, біль. Дуже це страшно переживати, і це продовжується з дня на день. Важко, тут важко слова якісь підібрати. Для нас біль, для сусідів, для знайомих, для друзів, для України, а для батьків, для родини це ще більший біль.
Олега я знаю як племінника чоловіка куми. Ми з ними раніше дружили так, і ще маленького я знаю. Зараз я його вже не пам'ятаю, який він. От. Жаль, сумно, нема слів.
Про нього відгукуються з особливим теплом. Збираючи відгуки тих, хто його знав, усвідомлюєш, що ми втратили не лише хороброго воїна, а й добру, щиру та чуйну людину.
Це дуже хороший хлопчина був. Я там носила почту, працювала і з мамою, і з батьками. Це дуже хороша дитина і гарно вихована. Дуже жаль, що так сталося, що не вдалося йому сім'ї здобути, що він ще хлопець, що він пішов захищати і вірно віддав свою душу і своє життя за нас, щоб ми тут спокійно жили в нашій Україні.
Йому назавжди лишиться 42. Чоловік так і не встиг створити власної сім'ї.
Відійшов із цього життя і залишив лише пам'ять про себе. Адже цей коровай, який стоїть на труні, означає, що не залишив після себе Дітей, онуків. Чоловік, який приходить у цей світ для того, щоб продовжити рід. На превеликий жаль, відійшов із цього життя. Невинно обієнний, який віддав своє життя за нас із вами.
Олега Сироватко похоронили на алеї почесних поховань в Гаразджі. Там спочивають інші мужні та хоробрі чоловіки Луцької громади, які в боротьбі з ворогом за українську землю віддали найдорожче – життя. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.